Привіт всім моїм підписникам і глядачам! Сьогодні я вам покажу рецепт приготування мойви. Ось така рибка мойва, яким я користуюся вже багато років. Тут кілограм мойви. Я її помила гарненько в холодній воді. Чистити не потрібно. На кілограм мойви я висипаю столову ложку солі, щоб вона гарненько просоліла. Потім сметанка, потім приправка для риби. Десь чайну ложечку, так небагато. Так. І сметана. Я беру таку і поливаю, ну, десь пів скляночки. Гарно перемішуємо. Цей рецепт гарний тим, що рибку не потрібно жарити і не буде по кухні на плиті ніяких бризгів. Ви ж знаєте, що мойва любить дуже стріляти, коли її жариш, а так вона буде сухенька, смачненька, ніяких бризгів і швидко готується. Головне, нам потрібно замаринувати мойву таким способом, десь залишити на годинку. Все, мойва промаринувалася, будемо виложувати її на деко. Деко потрібно все застелити фольгою. Виложуємо так на фольгу головками доверху. Як бачите, на деко вміщається рівно кілограм рибки. І ставимо в духовочку, включаємо тільки низ, верх не потрібно, верх і так сам запечеться. Все, рибка готова, пеклася в духовці, включений був тільки низ сорок п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів.
Зверху не потрібно, щоб вона була коричнева. І зразу її із фольги не знімайте. Нехай вона трошки прохолоне до теплого. Потім знимається вона дуже легенько. І попробуйте, яка вона смачна. Нас хто пробував, всі говорили, похожа на мойву, але не жарена. Так що пробуйте. Я надіюсь, вам сподобається цей рецепт. Ось таке блюдо, друзі, у нас вийшло. Мойва запечена у сметані. Буду дуже вдячна, якщо поставите вподобаєчку і підпишетесь на мій канал. Завжди рада новим друзям. До нових зустрічей. Пока-пока.